Привіт. Дивуєшся, що я тут роблю вночі? Я прийшла представитися. Мене звати Люсі. Люсі Елеонор Модерац. Твоя родина думає, що ми заручені. Зі мною таке вперше. Усе так несподівано. Я прийшла зізнатися, що я не хотіла цього. Я не знаю, що робити. Адже ти прокинешся. Все це зміниться. Вибач, я не звинувачую тебе. Пробач. Пробач, будь ласка. Коли я була малою дитиною, то уявляла, ким я буду. Де житиму, ким стану. Це було нормально. Бажання мати свій дім, родину. Ти не подумай, я ж зараз не жаліюсь. Насправді, у мене є кіт, квартира, телевізор з пультом. А це і так немало. Просто я ще не зустріла кохання свого життя. А ти коли-небудь закохувався з першого погляду? Навряд чи. Ти ж дуже практичний для таких речей. А чи траплялося тобі коли-небудь побачити когось і зрозуміти, що якби ця людина впізнала тебе ближче, то в ідеальному світі ви б могли бути разом до самої старості? А чи траплялося тобі закохуватися в незнайомку? А чи було тобі коли-небудь так самотньо, що ти розмовляв з людиною в комі?